Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо говорити про геометричні фігури. Поговоримо про круг, кулю та коло. Давай трошки розімнемось перед роботою. Подивись уважно на екран і назви цифри, які зараз з'являтимуться на екрані. Увага! Починаємо! 5, 1, 3, 7, 9, 2, 4, 8, 6. А тепер також уважно дивись на екран, знайди і покажи число 1. Давай перевіримо. Ось одиничка. А тепер знайди і покажи число 2. Правильно. Число 3. Де сховалась трійка? Ось вона. Правильно. 4. Знайди і покажи 4. Молодець. А тепер знайдемо цифру 5. Ось вона, розумничка. Знайдемо 6. Абсолютно правильно. 7. Де сховалась сімка? Ось вона. А де сховалась цифра 8? Так, теж знайшли. І нарешті знайдемо дев'яточку. Чудово! Молодці! Тож переходимо до уроку. Дивись уважно на екран і називай предмети, які з'являться на екрані. Що це?
Так, це дорожній знак. Чи знаєш, що він означає? Цей дорожній знак означає, що в цьому місці дороги немає переходу. І взагалі в цьому місці не ходити. Заборонено ходити в цьому місці. Так. Тож це дорожній знак. А зараз гудзик, сковорідка або пательня, годинник, тарілочка. Так, абсолютно правильно. Скажи, будь ласка, а якої форми всі ці предмети? А цей предмет якої форми? Абсолютно правильно. І дорожні знаки, тарілка, і монета, і пательня, і годинник, і гудзик. Всі ці предмети круглої форми або геометричної форми круг. Давай ще раз спробуємо. Назви ще предмети. Колесо, перстень, так, окуляри, бублик, різдвяний вінок. Це все фігури? Ні, не круглі, вони дуже схожі на круг. Але це фігура коло. Коло відрізняється від кругу тим, що це замкнена лінія, яка обмежує круг. На відміну від круга, коло всередині порожнє. Ну і давай ще разочок. Назвемо предмет, який з'явився на екрані. Клубок. Так, сонечко. Помідор. Кавун. Так, новорічна кулька. М'яч. А якої форми всі ці предмети?
Так, вони круглі. Але існує геометрична фігура, на яку схожі всі ці предмети. Вона також кругла, але має трошки іншу назву. Ця геометрична фігура називається куля. Ще один предмет, який має таку геометричну фігуру і схожий на цю геометричну фігуру, це наша планета Земля. Вона схожа на кулю і обертається навколо себе. Хто це пригадав, той розумничка, все пам'ятає. Давай з тобою ще раз пригадаємо, як же правильно називаються геометричні фігури, які мають круглу форму. Круг. Виглядає він ось так. Якщо дивитись на круг спереду, ми побачимо кружочок, правда? А якщо ми повернемо круг боком, ми побачимо лише рисочку. Давай спробуємо це зробити. Збоку круг виглядає як просто тоненька рисочка. Це означає, що круг – це пласка фігура. Спробуй вдома покрутити ось так монетку, і ти побачиш, що спереду і збоку круг виглядає по-різному. Друга фігура, яку ми сьогодні згадали – коло. Ось таке коло. Пригадаємо ще раз, що коло – це лінія, замкнена лінія, яка обмежує круг. Скрізь коло ми можемо побачити те, що знаходиться позаду. Адже всередині коло порожнє. Якщо дивитися спереду, коло кругленьке. А якщо подивитися збоку, воно також буде схоже на рисочку. Адже коло – це теж пласка фігура. Збоку і спереду воно виглядає по-різному. Коло – це теж пласка фігура. Ну і нарешті куля. Візьмемо за приклад м'яч. Спробуємо повернути кулю і обертати її з усіх сторін.
Чи перетвориться куля на тоненьку рисочку, якщо дивитися на неї збоку? Ні. З усіх боків куля абсолютно однакова. Адже куля – це об'ємна фігура. А будь-яка об'ємна фігура не буває пласкою. Молодці! Тож круг, коло і куля – це три різні фігури, і ми це обов'язково маємо пам'ятати. Зараз подивись уважно на екран і назви фігури, які ти бачиш на екрані. Так, чудово. Скільки точок ми зможемо побачити на лінії перетину прямої лінії і кола? Придивись уважно. В скількох місцях пряма лінія перетинає лінію кола? І зустрічається, звичайно. Давай перевіримо. Де ж пряма лінія зустрічається з лінією кола? 1, 2. Дві точки перетину в двох місцях пряма лінія зустрічається з колом. А які фігури лежать в крузі, всередині круга? Перевіримо. Це трикутник. Правильно. А тепер подивись і дай відповідь. Які фігури лежать поза кругом? Пригадаємо, поза кругом – це означає, що вони не в крузі, не всередині. Перевіримо. Тож поза кругом у нас знаходяться прямокутник і квадрат. Молодці! А тепер ще раз уважно подивись, які фігури ми зараз бачимо? Трикутник, круг, по краю кругу йде коло і пряма лінія. Скільки точок перетину має пряма лінія з колом? Чи зустрічається пряма лінія з лінією кола?
Молодці! Не зустрічається, звичайно, тому і не перетинається, немає жодної точки. А яка фігура лежить в крузі, всередині круга? Перевіримо. Пряма лінія. Молодці. Ця фігурка, вона в крузі чи ні? Так, трикутник лежить поза кругом. Чудово! Ну, а тепер приготуємо зошит та ручку і трошки попрацюємо в зошиті. Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу, а коли будеш готовий писати, продовжиш перегляд. Я спробувала розв'язати приклади. Діти, давайте ви допоможете мені і перевірите, чи правильно я їх розв'язала. Тож зараз ви поставите відео на паузу, запишете ці приклади в зошит, обчислите їх і запишіть в кожному прикладі правильну відповідь. А потім ми з вами перевіримо це разом. Давайте перевіримо. Я думаю, ви вже обчислили ці приклади і знайшли мої помилки, тож будемо виправляти їх разом. Перший приклад. 2 плюс 1 дорівнює 3. Перевіримо, чи правильна відповідь. Так, відповідь 3 абсолютно правильна. У вас у всіх так? Розумнички. Наступний приклад. 5 додати 2 дорівнює 5. Так, ви розв'язали цей приклад. Це неправильна відповідь. Подивимось, яка ж відповідь буде правильною. 7. 5 додати 2 дорівнює 7. Чудово. І нарешті останній приклад. 4 додати 1 дорівнює 6. Чи правильна ця відповідь? Теж неправильна. Я тут теж помилилась. Давайте скоріше виправимо і перевіримо, чи правильно я обчислила приклад зараз.
А тепер відповідь правильна? Так, 4 додати 1 буде 5. Дякую за допомогу, ви розумнички. Ну і, звичайно, який урок математики без задачки. Розв'яжемо з вами задачу, тож приготуйтесь. Спочатку розберемося з умовою. Подивимось уважно на числа і з'ясуємо, що нам точно відомо. А нам відомо, що велосипед важить 16 кілограмів, а самокат на 6 кілограмів менше. Чи відома нам вага самокату? Ні, невідомо. У нас стоїть знак питання. Як нам дізнатись вагу самокату? Давайте разом з'ясуємо, так? Пригадуємо, що якщо у нас є відоме число і є невідоме, але є підказка, наскільки менше чи більше, то від відомого числа віднімаємо підказку. Тож відоме число, число 16. Запишемо розв'язання в зошит. Запишемо 16. І ще раз прочитаємо підказочку. На 6 кілограмів менше. Щоб дізнатись менше число, ми додаємо чи віднімаємо? Звичайно, віднімаємо. Віднімаємо 6. Число із підказки. Чудово. Дорівнює. Скільки дорівнює 16 мінус 6? Так, абсолютно правильно. 10. 16 мінус 6 дорівнює 10. Тож вага самокату 10. Діти, 10 чого? 10 сантиметрів? Чи 10 крокодилів? Точно, кілограмів. Дякую, що нагадали. Кілограмів. Постав, будь ласка, відео на паузу і запиши це розв'язання в зошит. А потім продовжиш перегляд.
Що ж, цифри познаходили, з геометричними фігурами познайомились, приклади і задачі розв'язали і виконали всі завдання цього уроку. Ми з вами молодці. Я вам дякую за увагу, дякую за вашу старанність і до наступних зустрічей!